Ну, доброго всім дня. Ну, або у кого як. Бо у нас в Кривому Розі є прильоти, на жаль, з цими, блядь, металобрухтом, цим дебільним дронами цими. Там пошкодження таке, ну, слава Богу, всі живі. Це головне. Давно не бачились, давно я вам не висказувалась, <laughs> не жалілась. Звичайно, от такий свої емоції передаю в машині по ходу, але зараз віщаю, <laughs> блядь, як ото кажуть, з роботи. Бо мій дорогенький, мій тихенький бензиновий хлопчик, мій машин вирішив, що одного ранку він хоче стати трактором. Що він трактор. Затарахтів, застучав. І так ловко по ходу трахне мені мозок і кошелёк мій, мій гаманець. Оце він зробить дуже ловко. Так що я зараз без коліс. Дуже-дуже незручно, звісно, маршрутками їздить, ну, зато недорого. Зато, як ото вспомним, як воно <laughs> маршрутками їздить. Наша маршрутка по городу, яка їздить, 295-та, та, що йде від дому до роботи, вона їздить майже через весь город. Там я не знаю, скільки там кілометрів, мабуть, кілометрів 30. <laughs> Це її протяжність. Їде, блядь, час з копійками. Просто, це просто жуть. Це за 15 гривень зараз проїзд у нас коштує 15 гривень, за 15 гривень екскурсія по місту. <laughs> Просто виходить. Так що таке тиждень такий насичений, такий насичений тиждень. І нехорошим. В тому плані якось воно отаке все, отаке, вихідні якась непонятно вообще, що воно то було, чи то вихідний, чи що то було. Це капець, це такі нерви, це такі стреси, особливо коли оце дивилися прямий ефір візиту нашого президента до той рижої мавпи. Ми так переживали, ми так хвилювалися, десь глибоко в душі так хотілося, щоб просто він лупанув їх обох. Просто хотілося, щоб він, <laughs> блядь, встав і задавив їх, ну, цих двох козлів. Це, ну, це на вуха не натягується. Як так можна? Як можна бути такими Просто тварюками. Просто тварюками. Я дивлюся багато відео з цих в Ютубі і в остальних рілсах про вибачення американців за дії свого президента. Я так розумію, їм настільки соромно, що він видав таку херню, він і віце-президент оцей його. Це, ну, я розумію, що люди шкодують. Їм соромно, і вони шкодують за це все, за весь цей цирк, за все це позорище нашого президента, ну, мужності і витримки, щоб ото не встати і не стукнуть їх обох, просто тонна, просто тонна. Ой, капець, да, за цей костюм блядський. Чого ви не так? За те, що того ботоксного терориста, блядь, ми должны любить, пробачить і так далі. За це все стільки емоцій, за це все стільки злості, за цю всю тему просто, ну, ненависть до тої рижої мавпи, ненависть до того Венса, яке воно кончене, просто кончене. Особливо, коли ще шириться мережею відео і фотографії про життя до <laughs> цього Венса, яке воно, блядь, вообще не пойми що. І воно ще з себе щось строє. Ну, це, звісно, дякуємо ми всім за підтримку именно людей, американців. Вони підтримують нас, підтримують і деякі політики, і підтримують творчий світ. Творчий світ взагалі до того підтримував нас дуже, дуже багато, майже всі люди, які пов'язані з творчістю, люди, які пов'язані з культурою якоюсь більш-менш, вони майже всі підтримували українців. Це дуже приємно, так. І, як казав президент, дякуємо всьому американському народу за підтримку. Саме народу, правильно, народу. Не тому Трампу, блядь. Не тому вообще отій малій гадості, ота, що сидить, ота нагла. Ух, блін, вообще, це капець, стільки, стільки поганих емоцій на них не передать просто. Раніше, як ми і раніше проїхали про раніше, і зараз, і завжди Наша ненависть, наш гнів, наша ненависть, наша оте таке кацапське слово, таке отвращение, огида, огида до кацапів, до так званої Ерефії. А тепер ще до політиків оцих продажних і американських. Дуже шкода, що так сталося, звісно. Блядь, це капець просто. Ну, я сподіваюся, що якось, ну, пропетляємо, пропетляємо, що все у нас так і зложиться, що, ну, допоможуть. Сподіваюся на це. Ну, якось так. Ну, от нас, в принципі, тут не залежить ця ситуація. Вже, я думаю, що договоряться. Думаю, що, ну, сподіваюся, що все буде добре, звісно. Да, так що таке, погода неважна, то сніг, то дощ, то дощ, то сніг, то мокрий сніг, то мерзлий дощ. То воно така погода галіма вообще. Це жах. Вроде перші дні весни. Казалось би, що квіточки, якесь воно должно бути, березень місяць, щось воно должно бути сонечко, щось воно бути тепленько, щось десь цвіте, а воно глянеш навкруги, вийдеш на двір, а там такое, вообще капець, не хочеться і виходить. Грязь, отой мокрий сніг, чвакатіння, пс, вообще не хочеться виходити. На роботу хоч не їсть. Клієнтів зараз якось нема. Ну, то есть це, ну, завжди лютий місяць був він такий не робочий, не торговий. Початок березня починалася вже робота, починалися там клієнти, ходять зараз з війною. Це все ушло. Такої торговлі нема, роботи такої нема. А з такою погодою і з війною вообще глухо. Тихо, глухо, так що ми ото сидимо. Аби було, <laughs> якщо чесно. Ніяких, короче, перемен. Ну, будемо сподіватися, воно погода наладиться, будемо сподіватися, якось щось може і піде, якась торговля. Якось так, да.